І так, вітаю, будемо гачкувати сердечко. Кольорова гама відьомська, фіолетовий і з чорним. От. Ну, розташування буде от як в цій серветці. Тут фіолетова буде підкладка і тут трішки. Основа буде чорною. Але ви можете обрати на ваш смак. Ой. Так, ми починаємо з основи. Основа в нас тут квадрат. В магічну петлю. Фокус. Є. Три петлі підйому. 1, 2, 3. Про пряжу не сказала. Пряжа вівчарі етнокотон. Мотки по 100 грам, тут 600 метрів. В дві нитки. Три петлі, це арка. Три стовпчика з накидом в магічну петлю. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. Ну і таких груп, очевидно, має бути 4. Кому подобаються пастельні тона, теж буде дуже класно. Або ніжно-ніжно-рожеве, щось там туди, в ту сторону. Ну, а мій стиль от такий. Чорне-чорне. Я думала зробити з червоним, але в мене червона є, але вона дуже яскрава, то взагалі не підходить. Якби бордова більш була. 1, 2, 3 і тут два стовпчика. От з бордовою було б класно. А от з яскраво червоним не те. Ну, по-перше, на фотографії воно погано передається текстуру. А так як ще й чорний колір теж погано передає, то я вирішила робити щось таке, що можна більш-менш легко сфотографувати, зняти, і це все буде видно. Так, підтягнули. З'єднуємося в третю петлю Підйому. Переходимо в арку, 3 петлі підйому, ще 3 петлі арки, 3 стовпчика з накидом, в арку, 2, 3, 2 петлі, 3 стовпчика в наступну арку, 2, 3. Таких рядів ми маємо пров'язати 5. 3 повітряні петлі, 3 стовпчика в цю ж саму арку. Це, власне, буде в нас основа. 2 повітряні петлі, 3 стовпчика, наступну. Ось таким чином формуємо квадрат. Пров'язуйте 1, 2, 3, 4, 5 рядів і зустрінемося, я покажу, що робити далі. Так, дивіться, ви закріпились. Тепер потрібно ниточку цю обрізати. Цій серветці досить таки часто це доведеться робити. От. Можна її відразу заправити, але якщо вам вона не заважає, можете лишити. Ось, беремо знову цю ж саму кольору ниточку, знаходимо центр і відступаємо в бік в арку. Ось сюди. В арку ми або з'єднуємося вузликом, але це буде дуже видно, або робимо наступним чином. Два накиди, ця арка, і пров'язуємо один накид, ще один беремо, другий пров'язуємо, ще беремо, третій пров'язуємо, і тепер це все разом. Три повітряні петлі. Оцей хвостик підтягується трішки. І голочкою, ось тут декілька разів прошивається і ховається вниз. І воно нікуди у вас не дінеться. Ось такий чудовий спосіб. Далі переходимо в наступну групу, в центральний стовпчик пров'язуємо 3 стовпчика з накидом з однією вершиною. 2, 3. 3 повітряні петлі. Цей самий стовпчик ми в'яжемо знову 3 стовпчика з накидом з однією вершиною. 3 повітряні петлі. Знову така сама група в арку. 1, 2, 3. Разом. 3 повітряні петлі. Сліпа петля в наступну арку. Ось так. Петля підйому. Перевернули роботу. 3 стовпчика без накиду в арку. 1, 2, 3. 3 стовпчика без накиду в наступну арку. 1, 2, 3. Тут прохання вже, якщо ви сильно затягуєте, не затягувати. Візьміть гачок, тут, наприклад, в мене 3, 3,25, і ним пров'яжіть ці стовпчики без накиду. Але от саме цей момент треба в'язати досить таки не туго. Знов 3 стовпчика, 2, 3. Тепер тут дивіться цю ниточку в сторону, в вершину ось цієї групи, ну, де там ви приблизно бачите вершину, сліпа петля. Ось так ми спускаємося на рівень нижче. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Сліпа петля в наступну арку. Воно зараз може здатися, що тут попід з виподвертом, але повірте, ви от одну-дві зробите серветки, або бодай ось ці арочки, ви знайдете принцип, от вловите і вже навіть плутатись не будете. Петля підйому, розвертаємо роботу, стовпчик без накиду в арку, накид, недов'язаний стовпчик, накид, ще один недов'язаний і разом. 3 повітряні петлі, група з 3 стовпчиків з одним накидом в центральний стовпчик без накиду в наступній арці. 1, 2, 3. Ось так. 1, 2, 3. Наступна група. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. І ось це якраз тут, де було розширення, ось видно. І ось тут ми робимо знову так само, в цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо знову таку саму групу. 2, 3. Разом. 3 повітряні петлі, накид. В наступний середній стовпчик без накиду знову пров'язуємо. <clears throat> 1, 2, 3. Тут знов середній стовпчик пров'язуємо. 2, 3. Ой, і разом. 3 повітряні петлі. Сліпа петля, ось тут дивіться, не в арку, тому що буде тягнути ось тут збоку, а в середню петлю. Ось так, саму маківку. Петля підйому перевернули. В кожну арку ми пров'язуємо по 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Прям як на танцях чи на руханці. 2, 3, 4. Ай, ниточка. Ага, тут у мене оказія. Закінчуйте оці три арки, далі покажу. Так, 4 стовпчики пров'язали. Сліпа петля десь в вершину з цієї групи, що нижче. 3 повітряні петлі і з'єднуємося в вершину кута. Ось так. Повітряна петля, перевертаємо роботу і от сюди пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4.
З'єднуємося ось в сліпу цю петлю, якою ми спускались, і обрізаємо ниточку. Я казала, будемо обрізати досить багато. Це ми зробили ось половинку серця. Тепер потрібно зробити ще одну. Тут, думаю, ви самі. Зустрінемося вже, коли будемо робити обв'язочку. І так, в нас серединка готова. Переверніть її на лицеву сторону квадратика. Тобто ось ці частинки у вас будуть на звороті, ось це лице, це зворот, а квадрат на лицевій. З'єднуватися будемо ось в цю арку. Можна з'єднатися вузликом, а можна вибрати от спосіб, який щойно показувала. Два накиди. Ось є стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, це арка. Два стовпчики з накидом. І тепер в кожен стовпчик по стовпчику. 1, 2, 3. В арку два стовпчика. Ну, тобто ми просто так обв'язуємо. І аж до ось цього місця, до кутика. Так, ми дійшли ось цього кута. В арку один стовпчик. Тепер стовпчик в стовпчик без накиду. І в наступний, і ще один. Тобто 4 стовпчика підряд. І ось тут ми доходимо до сліпої петлі, якою ми з'єднувалися. В неї теж ми пров'язуємо. Ну, а далі до середини ми в'яжемо в кожен стовпчик по стовпчику з одним накидом. Та нічого складного. Головне не прогавити серединку. І ось тут так, Ну так, от інколи незручно з моточків відразу. Магія монтажу. Ось якраз ми в центрі. Ну, бачите розширення. І ось тут ми в один стовпчик пров'яжемо 2. І далі продовжуємо в'язати в кожен стовпчик по стовпчику. І так майже до серединки. Так, ще ось так. Ми пров'язали два стовпчика, третій буде напівстовпчик, четвертий буде стовпчик без накиду. І от п'ятий це в арку ось так сліпа петля. Піднімаємося в цю сторону дзеркально. В перший стовпчик стовпчик без накиду, в другий стовпчик напівстовпчик і в два наступні стовпчики з накидом. Ось так. Ось тут у нас сліпа петля йде, та якою ми з'єднували з попередньому ряду. От в неї ми теж пров'яжемо. Якщо ви собі відчуваєте сили не забути цей стовпчик ось тут пров'язати, тоді пропускайте цю сліпу петлю і пров'язуйте стовпчик тут. Тоді у вас буде от ідеально дзеркально стовпчики розміщені. От. Ну і, в принципі, дзеркально ось тут центрально два стовпчики і ось тут стовпчик з накидом і з'єднатись в арку. Ось так уже починає вимальовуватись форма. Другий ряд ми починаємо звідси ж, з'єднались в арку.
Три петлі підйому стовпчик з накидом. І ще 3, 1, 2, 3, як арка. Далі один стовпчик, арку. І тепер ось тут цей ряд до повороту в'яжемо за задні півпетлі кожен стовпчик по одному стовпчику. Кому не влом, можна зробити таких два ряди з стовпчиками без накиду. Тут будуть ось така смужка не одна, а дві. Але я лінива. Тому отак. <laughs> В принципі, можна це серце іще чимось задекорувати, якби на ваш смак. Щось типу вишивки зробити по цій смузі. Побачимо. Поки робота йде, будемо над цим думати. Так, ще трішки. Як бачите, я в'яжу так, щоб дірочок не було, а конкретніше от вставляю не за одну півпетлю, а якби трішки вниз. Тоді тут ловиться ось так дві. Трішки з тільця береться ниточка. І тоді у нас таке гарненьке полотно виходить. Так. Ну, а коли руку наб'єте, то тут вже дуже легко. І ще. Ще хотіла вас спитати. Напевно, ще й опитування зроблю. Як краще робити майстер-класи? З монтажем показувати тільки основне, а далі ви самі? Чи ось так, як щойно цю хвилину ми в'язали разом? Далі, ось тут, Пров'язуємо 3 стовпчика, знову ж таки, за задню півпетлю. Тут відразу відкрию вам секрет. Над кожною аркою буде розширення. Тобто ось тут розширення, тут розширення, тут розширення. Так, 1, 2, 3 стовпчика. І в третій, от сюди ж, ще один стовпчик. Це так акуратно заокруглюємо. 2, 3, 4. І ще один стовпчик сюди ж. 1, 2, 3, 4. Ще один стовпчик. Так, і наступне розширення вже буде ось в центрі. Оп. Один. Ви бачите, якщо за одну півпетлю, то що воно робиться? Одним словом, кака. Так. І ось тут вже є орієнтир, як то кажуть. Ось тут було розширення, тепер тут. З цієї сторони точно так само. Так. Ще один стовпчик. Зробили розширення, далі в'яжемо. Принципово, от через скільки стовпчиків ви ті розширення будете робити, ну це не важливо. А головне, щоб вони були плюс-мінус от в центрі. Але так як у нас тут парна кількість стовпчиків, то ви будете робити або в другий стовпчик з арки, або в третій. Або сюди, або сюди. Там уже без варіантів. Так, доходимо От сюди. Тут дивіться, перший стовпчик, тут уже методом проби помилок, як то кажуть. В другий стовпчик робимо розширення. Третій у нас буде напівстовпчик, четвертий стовпчик без накиду. І ось тут знову у нас сліпа петля. Ця сліпа петля буде формувати ось таку капельку. Тут видно, так? Тут і тут є. То ви її поначалу так нормально затягуєте, а потім можна трішки попускати і будете формувати гарну ягідку. З цієї сторони робимо все дзеркально. Зустрінемось в кінці. І так, вже в нас ось формується сердечко. Кому достатньо ось такого розміру, може зробити невеличкий декоративний край зараз і на цьому закінчити. Хто зі мною до кінця, продовжуємо. Це буде останній ряд в цьому відео, тому що воно виходить дуже довгим. З'єднались ми в арку. Де там фокус? Є. Три петлі підйому, три петлі арки, стовпчик з накидом в арку. І ми дублюємо ось цей ряд, в'язавши за задні півпетлі. Тобто все точно так само, як і ми робили попереднього ряду. Ось тут стовпчик в стовпчик. Коли перейдете от сюди, тут де є розширення, робите одне розширення. Ну, ось тут є якраз тут розширення, ось розширення, тут розширення, і от над ними ще по одному. Як серединку обробляти, я вам теж показувала. Легких петельок. І до зустрічі в наступному відео.